Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні 16 листопада, сьогодні ходили на базар і зайшли в деякі магазини. І хочу вам розказати, які зараз ціни в магазинах і на ринку саме на овочі, фрукти. Так, буду розказувати вам по порядку. Дуже багато сьогодні ми принесли. Скупилася, хочу зробити заправку для борщу концентровану. Є в мене вже таке відео, я додам в першому закріпленому коментарі посилання. Дуже класна заправка, просто роблю, тому що зручно. Раніше робила, тому що вже ж і буряк, і морква було все своє, але зараз, хоча і з ринку, щоб кожного разу не чистити буряк, моркву, не терти, відкрила баночку 15-20 хвилин, коли готовий бульйон, і все, і борщ приготовлений. І це нам подобається, дуже зручно, дуже швидко, тому вирішила цим сьогодні зайнятися. Так, перше, що взяли, це взяли ось такі невеличкі рожеві помідорчики. Вже зрозуміло, листопад місяць, помідори всі відходять, огірочки також. Огірки не брали, бо дуже вже дорогі, по 13 злотих, тобто 130 гривень, а помідорчики ось такі по 5 злотих, 50 гривень, рожеві помідорчики. Ну, вже ж вони по смаку не такі, як влітку, але тим не менш непогані. Донька їх їсть, робить з них салат разом з ось таким зеленим солодким перцем, і досить непоганий салат виходить. Так, взяли ось такі помідори рожеві, великі, але вони м'якуваті, я взяла їх для заправки. По 4 злотих 40 гривень рожеві помідори. Ось навіть підійду ближче до вас, покажу вам ближче. Дивіться, які гарні помідори, рожеві, і вони досить смачні, бо ми на сніданок розрізали, прийшли з базару. Досить непогані помідорчики можна використовувати і в салат, ну, а я використаю для заправки для борщу. Також взяли ось такий перець величезний, дуже непоганий, але вже був приморозок. Я думаю, що кущі з городу вже поприбирали всі, обірвали перед тим перці. Якщо вони ось такі величезні, зелені, то продаються по 4 злотих 40 гривень. Ну, це взагалі не про що. А, до речі, ось такі рожеві помідори великі, м'якенькі, це по 4 злотих, тобто 40 гривень. Дуже вигідно. І так само ось по 4 злотих ось такий перець я взяла також для заправки, але робимо з нього і салат, також дуже непоганий. Якщо перець трішечки доспілий, там жовтий або червоний, то вони вже продають по 8 злотих, по 80 гривень. Ну, цей брати вигідніше, але я думаю, що навіть якщо його покласти, ось я знаю такий метод, якщо покласти перець або помідори, щось недозріле, і в якесь темне місце, в пакет або в ящик, і покласти туди або яблуко, або переспілий банан, тоді овочі швидше дозрівають. Ну, але ми цим займатися не будемо, це взяла для заправки для борщу. Далі взяли заздалегідь, раніше взяли Взяли цибулю і картоплю, зараз не брали, але розкажу вам по цінах. Взяли ось таку велику цибулю, сітку взяли 20 злотих 15 кілограмів. І так само картоплю. Ось така картопля велика, не знаю, що за сорт, але класний сорт. Ми брали тут вже не один раз картоплю, ну а вже ж ми вже тут 3 місяці. Вона така жовта-жовта всередині і дуже гарно розварюється. Варила я з неї борщ і робила пюре, і також ось так, так як вона така величезна, ось так вздовж розрізаємо, робимо там такі надсічки і запікаємо в мікрохвильовій печі. Потім всередині, при цьому не знімаючи шкірку. Потім, коли вона спечеться, печеться дуже непогана така картопля. Виделочку її пом'яв, можна туди сирочку покласти, можна майонезу, і дуже смачна виходить таким чином картопля. Взагалі дуже непоганий сорт. Взяли сітку також 15 кг 20 злотих, тобто 200 гривень 15 кг цибулі і 200 гривень 15 кг картоплі. Я думаю, що це нормальна ціна. Також взяли капустину. Капустина – це в нас на борщ будемо варити собі на обід завтра або післязавтра. І також хочемо зробити голубці. Ну, подивимось, чи вистачить нам цієї. Хоча така досить важка капуста, в принципі, зараз вона вся така щільна. 2,50 коштує кілограм, тобто 25 гривень кілограм капусти коштує. Також взяли дві головки часнику. Часник тут скрізь на штучки 3 злотих, тобто 30 гривень. Ну, досить дорого часник виходить, одна штучка. Так, далі взяли ось такий корінь селери, половинку, тому що мені потрібно на заправку. Корінь селери і корінь петрушки продається, також корінь пастернаку є, продається, коштує 7 злотих кілограм, тобто 70 гривень. Ми взяли половинку, тут 400 грамів, по-моєму, якщо я не помиляюсь. І брали, до речі, у одного поляка селеру і бурячок, і пригостив він яблучком доцю. <laughs> Сказав так, просто пригостив. Так, далі що? Яблучка ось такі. Ну, яблучка брали, це ми в нетто, брали по 3 злоти кілограм. Дуже також щільні, смачні, солодкі і дуже соковиті. Ну, я брала, робила пиріг з яблуком. Хоча і їсти дуже, дуже смачні. Також в нетто взяли, ось сьогодні зайшли з ринку баклажани зараз на акції по 6,39. Гарні баклажани. Донька взяла, хоче зробити кільцями порізати, посмажити з помідорчиком, і з чесничком, і з майонезом. Так, на базарі ще взяли моркву, ну морква ось така мита, вона вся в них така мита, по 3 злотих кілограм, тобто 30 гривень. І так само по 3 злотих кілограм буряк. Я взяла ось такий величезний, тому що мені робити заправку, я його просто почищу і потім потру на електричній тертушці, коли ось така довгаста форма, він зручний, його не потрібно вздовж різати, просто поміщається ось весь цей буряк в мою тертушку.
Так, по 3 злотих. Далі взяли апельсини. Апельсини взяли, якщо я не пам'ятаю, в Бедрьонці, мабуть, ми заходили. І вони зараз на акції, але хочу вам сказати, що дуже несмачні. Донька їх любить, я не їм апельсини. І каже, що дуже багато ось цих жил білого ось цього всередині і не соковиті. Тому якщо навіть на акції, але немає сенсу їх брати, бо вони не смачні. Я не пам'ятаю, мені здається, по 3 злотих кілограм, тобто 30 гривень. І зайшли, взяли хурму. Хурма – це корольок. До речі, дуже так цікаво називається в Польщі, називається какі. Не знаю чому, і саме це не хурма, а корольок таку назву має. Вона солодка вся, не потрібно її підморожувати, шкірочка нормальна і взагалі жодної насінинки немає. Доця вчора їла, каже, як же вони її вирощують, коли немає зовсім зерняток. Хурма в Польщі досить дорога, якщо поштучно, вона йде такого більшого розміру, і одна штучка коштує 3,90, тобто 39 гривень штучка, уявіть собі. А це було також на акції кілограм 5,99, тобто 59 гривень кілограм. Це нормальна ціна для хурми. Також взяли баночку меду на базарі. Мед тут дуже дорогий, хочу вам сказати. Смачний, так, це акацієвий мед, смачний, але на базарі виходить, що ми взяли баночку 40 злотих, тобто 400 грамів, літрова баночка, там кіло 200, ну, досить дорого. Хоча зайшли сьогодні в Нетто, трішечки, я так, знаєте, засмутилася, але думаю, що, мабуть, ще збігаю туди. А там був мед на акції 20 злотих, також літрова банка, кіло 200. Ну, мабуть, сходжу, тому що хочу порівняти ось такий домашній мед, це 100% домашній на ринку продають люди, тому що в них і мед, і соти оці є, і пильця є, знаєте, використовують для лікування. Тобто видно, що це мед домашній. І хочу порівняти, який мед в магазині. Якщо ви купували, обов'язково пишіть мені свої враження, як ви вважаєте, краще мед на базарі брати, все ж таки переплатити, але взяти домашній і корисний, або взяти в магазині. Донька спробувала, каже, дуже смачний, ось саме такий, знаєте, як в Україні, така гіркуватість трошки і такий аромат, і бачите, він досить рідкий. Ну, ніякого такого, щоб там цукру відчувалось, нічого такого немає. Ну, принаймні на смак ми не визначили і все ж таки сподіваємося, що на ринку це більш натуральний мед. Хоча досить дорого виходить, якщо я знаю, в цьому році в Україні в мене сестра брала 3-літрову банку, 650 гривень коштує в 3-літровій банці меда. Це я знаю 100%, бо в чоловіка батьки займалися, в них була пасіка, йому допомагали їм і мед качати, і все це робити, то в 3-літровій банці 4,5 кілограми меду. І ось 3-літрову банку вона брала за 650 гривень, і тут літрова банка, получається, 400 гривень. Ну, досить дорого. Якщо буду замовляти посилочку, батьки і сестра будуть мені відсилати, то меду обов'язково замовлю. Дуже зручно його вести, взяла з собою буквально літрову пляшку, Якщо він ось такий рідкий, або можна трішечки підігріти, але трішечки, щоб не вище 40 градусів була температура меду, щоб збереглися в ньому всі корисні речовини. Трошки підігріваєте просто на водяній бані і потім переливаєте в пляшку, в літрову, дволітрову і берете. Так, ми їхали, я взяла літрову пляшку, думала достатньо, але ось прихворіла з донькою, то ми її майже всю і з'їли. А можна взагалі перевозити 1 літр на одну людину меду. Ну, це вже нам водій потім сказав. Ну, трішечки ми прогадали, так сказати, взяли тільки одну літрову пляшечку. Ну, ось, начебто все розказала, що скільки коштує. Також заходили, взяли, був фарш на акції, знову ж таки, пів кіло 5,99, 1 плюс 1, тобто дуже вигідна ціна, тому взяли знову. І також був схаб на акції в Бідронці, якщо вас це цікавить. Був він, якщо я не помиляюсь, 9,99, але ми не брали, тому що є в мене в морозилці. І також багато зараз масла на акції, 2 або 3 марки, також 3 плюс 1. Получається одна пачка 4,99, якщо береш 3, і одна пачка в подарунок. Також на акціях зараз є сир в Бідронці, ну це потрібно заходити дивитися, і кілограмовий, і півкіло, і 250 грамів є. Ну також 1 плюс 1 або 2 плюс 1, я думаю, хто мешкає в Польщі, той знає, які там зазвичай в них акції є. Ну, як завжди, в Бідронці багато акцій і, в принципі, скуплятися там зручно. Ну, ось, в принципі, такі покупочки були в нас сьогодні. В принципі, я вважаю, що досить непогані ціни, враховуючи, що вже листопад місяць. Можна і огірочки купити, можна і помідорчики купити, баклажани можна в магазині пошукати по акціях. Також дуже зручно можна зекономити непогано, якщо потрапляти ось на такі акції і щось купувати по акціях. До речі, купила також, було борошно на акції 2 плюс 1, хоча мені, в принципі, і не потрібно так багато, але чому не взяти два пакетика, тобто 2 кілограми це не так вже багато, візьмеш і ще 1 кілограм тобі в подарунок, і до того ж коштувало воно, це ми заходили серед тижня в Кауфланд, і коштувало воно 1,39, ну тобто досить дешево, тому що навіть в Бедронці, коли борошно без акції, то воно коштує більше 2 злотих. Хочу ще сказати пару слів, коли вже заговорила про магазини всілякі, досить легко тут знайти і вівсяні пластівці. Було в мене проблема, коли одразу приїхала, не знала, де їх знайти, тому що я завжди лакусіку варю вівсянку, ну, він краще всього її їсть, краще, ніж рис або гречку, вівсяні пластівці. І зазвичай в нето найкраща ціна і велике упакування кілограмове там іде, тобто зручно взяти. Також досить легко знайти гречку. Гречка зараз, ой, не пам'ятаю, скільки, не буду обманювати, також її легко знайти по всіх магазинах. Дешевше за все вона в Бедрьонці зараз.
Ну, ось, в принципі, і все. Далі буду займатися приготуванням заправки для борщу. Ну, може, вам частково покажу, що потрібно, нагадаю. Тому що коли у вас є свій город, цибуля, морква, бурячок, перець, ось зараз дуже багато, я пам'ятаю, зі свого городу, ось так жовтень, листопад збираєш перець такий зелений, не знаєш, куди його подіти. Ось, наприклад, для заправки для борщу дуже зручно його використовувати, і борщ тоді виходить дуже ароматний, такий, як влітку з перцем. От. Тому зараз буду робити цю заправку і вам її покажу. Так, і нагадаю, який в мене рецепт для цієї заготовочки консервованого борща. Кілограм моркви я взяла 1,5 кілограма, тобто буду робити 1,5 порції. Кілограм буряка, в моєму випадку 1,5, кілограм цибулі, порізаної напівкільцями, ось такими порізала вже. І кілограм перцю, також порізаний ось такими смужками. Ой, моркву і буряк зараз натираю на тертушці. Можете різати або терти так, як ви любите, щоб у вас було в борщі. Якщо ви робите борщ, ну, коли просто варите борщ на там, 2-3 дні, на тиждень, і ви, якщо в цьому випадку нарізаєте шматочками, то ви нарізайте шматочками. Я навіть якщо на день варю борщ, я завжди натираю буряк і моркву. Тож я буду натирати їх на тертушці. Також на тертушці натру корінь селери і також нарізала дрібненьким шматочком головку часнику. Часнику можна взяти більше, можна взяти менше, як ви любите. І приправи, тобто ось я взяла селеру, можна взяти і кріп, петрушку, все що завгодно, що ви любите. І також візьму, ось знайшла, в мене ще в холодильнику був гострий перець, тому я додам одну ось таку перчину. В принципі, ми гостреньки любимо. І також по тому рецепту, який я вам прикріплю, там в мене було помідорів відро. Але це коли помідорів багато, вони є вдома. Так як я все купую на ринку зараз для цієї заготовочки, то помідорів я взяла 3 кілограми тут помідорів в мене. Я думаю, буде достатньо. Також можна додати томат-пасту, можна додати будь-який соус. Якщо, наприклад, помідорів немає, а ви хочете зробити таку заправочку, можна замінити будь-яким томатопродуктом. І зараз буду натирати, і потім буду вже обсмажувати. Я швидше за все візьму велику свою кастрюлю 11-літрову і буду в ній все готувати. І помідори мені потрібно подрібнити, можна також подрібнити м'ясорубкою, можна навіть ось такою тертушкою електричною, якщо у вас немає електричної м'ясорубки. Я буду подрібнювати погружним блендером. Завжди, в принципі, томат роблю погружним блендером, це швидко, зручно, і всі мисці, в які помідорчики нарізала, підготувала, тут і подрібнювати буду. Так, і тепер, коли все підготувала, ставлю кастрюлю на вогонь. Кастрюлю беру досить велику, це в мене 11-літрова. Так, зараз поставлю, розігрію. Додаємо одну склянку олії на дно.
Коли олія гарно розігріється, додаємо цибулю. Обсмажується цибуля. Так, зараз накрию кришечкою і хвилин 10 дам, щоб притушилася цибуля. Консервувати буду в літрові баночки, мені так зручніше. На 3-літрову кастрюльку беру штуки 4-5 картоплин, якщо такі середнього розміру, висипаю літрову баночку ось цієї заправки, також додаю шматочок капусти, ну десь, я так думаю, грамів 300 капусти. І бульйон по смаку, який ви любите, з якого м'яса робите. Я, до речі, не завжди роблю бульйон з м'яса, а додаю приправу свою домашню, яку робила з помідорів на дачі в минулому році, є відео в мене, також додам в перший закріплений коментар. І, в принципі, на такому бульйоні готую борщ, дуже смачний получається борщ. Коли додаєте ось цю заправку, або петрушку, або селеру, або кріпчик, дуже-дуже ароматний, саме аромат літа получається в цьому борщі. Цибуля трохи притушкувалася, 7 хвилиночок, десь 10 може. І тепер висипаю моркву. Я вчора все приготувала, потерла, потім розклала по пакетиках і прибрала на балкон. А вже на наступний день готую. Досить багато в мене вийде заправки. Думала, буде менше. І все, тепер накриваю і хай притушкується гарно морква, щоб в нас помістилося все інше. Морква притушилася, паралельно поставила кип'ятити кришечки і в мікрохвильовці стерилізую банки. І висипаємо бурячок. Дамо йому також протушкуватися хвилин 10. Додала перець і з перцем також протушкувалося 10 хвилин. І тепер буду додавати томат поступово, буду трішечки вилью, перемішаю, тому що бачу, що каструлька буде досить повна. А селеру вилью ближче до кінця тушкування, щоб аромат зберігся. Там у мене і чесничок, також дорізала червоний гострий перець. Так, зараз гарно перемішаю. І також ще додаю духмяний перець горошком і чорний перець. Ну, це по смаку. Якщо ви полюбляєте такі спеції, можна додати. Я додаю. Так. І також додам лавровий листочок.
Штучки 3-4. В принципі, нам такий аромат в борщу подобається. Також додам 2 столові ложки солі. Ну, потім наприкінці можна буде скуштувати, чи потрібно ще солі додати і цукру потрібно додавати чи ні. Я поки що додам 2 столові солі і 1 столову цукру. А потім скуштую. Якщо чогось буде недостатньо, ще додам. Ну, я вже ж, коли вже будемо варити борщ, тоді ще можна підкоригувати, підсолити або додати цукру. Гарно вимішаю, накриваю і 30-40 хвилин буде в мене під закритою кришечкою тушкуватися. Протушкувалося в мене півгодини і тепер додаю ось потерту на тертушку селеру, також у мене там часничок і порізаний червоний гострий перець. Це також ви додаєте по смаку. Якщо не полюбляєте гостре, можна перець не додавати. Не полюбляєте селеру, також можна не додавати. Додати ті спеції, ті приправи, ту зелень, яку ваша родина любить. Ми любимо, щоб багато було селери, тому ось пів кореню, десь там 400 грамів я додаю. І також хвилин 10 ще протушкується. 40 хвилин прокипів мій борщ, моя заправка, і зараз буду розсипати її по баночках. Можна потім не заматувати, тому що вона гарно прокипіла, але я завжди заматую для гарантії, скажімо так. Тож я зараз розкладу, загорну гарно в ковдру і буде вона в мене стояти до повного остигання. Оцет сюди додавати не потрібно, тому що помідори кислі і вони і є консервантом в цій заправці. Додала я ще трішечки солі, ну також попробувала, мені здалося, що не дуже солоне. З цієї порції виходить 8-9 літрових баночок. Дуже зручна, легка в приготуванні, але дуже смачна заправочка. Рекомендую вам її також готувати на зиму, особливо коли є свій город. Дякую вам, що зайшли на мій канал, провели цей день зі мною. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.